Нарешті пройшли дощі, і погода стала трошки теплішою, а це означає, що зараз саме час переходити на альтернативні види транспорту. Для когось це велосипед, для когось це мопед або навіть мотоцикл. А одним з найкращих варіантів для міста є електросамокат. На ньому можна швидко дістатися куди завгодно. Його не потрібно паркувати, його не потрібно заправляти, і найважливіше для мене, ти не стоїш у пробках. В цьому відео я розповім про електросамокати компанії Proove. Це молода одеська компанія, яка займається виготовленням електросамокатів. Я вже робив огляд на них декілька років тому, і ось посилання, якщо тобі цікаво. На сьогодні модельний ряд трішки змінився, і зараз ми маємо дві абсолютно нові моделі. Але давай все по порядку. Мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. І так, у нас на огляді три електросамокати Proove – X-City Pro, X-City Pro Max і Dual Sport. Вони мають різні цінники, різні характеристики, тому давай подивимось, чим вони відрізняються і який підійде саме тобі. Почнемо з X-City Pro. Це базовий електросамокат, його швидкість сягає 25 км на годину, запас ходу 40 км, але це ми обов'язково перевіримо. Потужність двигуна 350 Вт, а сам він важить 15 кг, що означає, що у складеному вигляді його можна підняти по сходах або закинути у машину. Трохи незвичним у дизайні X-City Pro є те, що акумулятор знаходиться на рулі, а із цього витікає неочевидний мінус. Весь центр тяжкості знаходиться на передній частині, і коли ти сходиш з самокату, щоб пройти якусь погану ділянку дороги або підняти на бордюр, задня частина починає доганяти ноги. Коротше кажучи, котити цей електросамокат біля себе не дуже комфортно. Декілька разів він бив мене по гомілці. Не знаю, було це в когось ще, тому що в інших оглядах про таке я не чув, але в мене таке було. Proove X-City Pro має передній привід, тому дуже часто при рушінню з місця він пробуксовує. Це прикольно, а також означає, що в нього достатньо потужності для комфортної їзди. На ньому можна виїхати на якусь горку середнього нахилу чи вдертися по нормальному пандусу. Максимальна вага навантаження такого самокату 100 кг. Підвіски тут немає, тому амортизація тільки за рахунок коліс. Їх діаметр 10 дюймів, і вони своєю роботою справляються дуже добре. Тому що я спокійно їхав по звичайному асфальту, інколи по плиці, і скажу, що цей самокат точно набагато м'якше, ніж ті, що можна взяти на прокат. Гальма на цьому самокаті впевнені, тим паче потрійні. Гальмо на передньому колесі рекуперативне, на задньому дискове, а також можна натиснути на крило ногою. Це класно, тому що у всіх випадках, коли мені потрібно було загальмувати, я це робив без стресу. Попереду та позаду в нас є світлодіодні ліхтарі. Електросамокат X-City Pro має дисплей, на якому ти бачиш швидкість, заряд у вигляді ділень і літеру D, що означає режим їзди. На всіх електросамокатах Proove є три режими їзди.
Перший – це овоч, другий – щоб можна було поспілкуватися, та третій – спортивний, на якому ти їдеш з максимальною швидкістю. Також, якщо утримувати швидкість 5 секунд, то електросамокат переходить у режим круїз-контролю. Тоді ручку газу можна відпустити, і електросамокат сам буде тримати цю швидкість. Я знайшов ще один мінус для себе – це старт з місця. Так, більшість самокатів починають вмикати двигун тільки після того, як ти відштовхнешся ногою. Це загалом ок і позитивно впливає на безпеку, тому що якщо ти будеш котити електросамокат біля себе і натиснеш газ, він не поїде від тебе. Але в мене було багато випадків, коли я їхав на маленькій швидкості або докочувався до світлофора, хотів тронутися, натискав ручку газа і нічого не трапляється. Я ще раз натискаю ручку, і знов нічого не трапляється, і тільки потім згадую, що потрібно відштовхнутись ногою. В інших двох самокатів такого я не помічав. Ми з моїм другом проїхали на всіх самокатах однакову відстань, і це по карті виявляється приблизно 28 кілометрів. Погода була десь 15 градусів тепла, ми, звичайно, зупинялись, знімали і на всій відстані їхали в режимі спорт. Ну і ще важлива інформація, ми з моїм другом важимо приблизно однаково десь до 70 кілограмів. При таких умовах X-City Pro сів рівно в той момент, як ми вже доїхали до офісу, і останні 100 метрів ледве котився. Так, це не 40 кілометрів, які заявлені в технічних характеристиках. Максимальну відстань рахують при їзді в режимі овоча. Та покажіть мені того, хто так їздить. Якщо підводити підсумок, X-City Pro – це перевірений базовий електросамокат. Він підійде і для чоловіка, і для дівчини, і для дитини. На ньому можна спокійно добиратися на роботу чи на заняття, ніяких тобі заторів і спітнілих маршруток. А якщо тобі хочеться їхати трішки швидше, з більшим драйвом, то для цього є X-City Pro Max. Електросамокат X-City Pro Max може розігнатися до 40 км на годину, що означає, що ти можеш їхати майже на рівні з машинами у центрі міста і навіть швидше спортивних велосипедів. Потужність цієї веселої іграшки 660 Вт, а заявлений запас ходу 60 км, що ми теж перевіримо. X-City Pro Max важить вже достатньо більше, це 23 кг. Чесно кажучи, для якоїсь дівчини чи дитини це може стати проблемою. Тому якщо ти хочеш придбати такий електросамокат, то я рекомендую подумати, чи є можливість його підіймати до себе до хати або десь зберігати. Як і на X-City Pro, тут є спереду і позаду світлодіодні ліхтарі. Також використовуються колеса 10 дюймів. Гальма на обох колесах тут дискові, а ось привід задній. Це означає, що якщо ти будеш стартувати з місця, пробуксовка буде значно меншою, тому що вся вага якраз переходить на заднє колесо. І ось, що ти точно помітиш, якщо будеш на такому кататись, це його неймовірно швидкий старт. X-City Pro Max капець який різкий. Це дуже круто, але якщо ти не впевнено керуєш електросамокатом, то вмикати якийсь режим крім овоча не треба.
Я б на місці конструкторів зробив в середньому режимі плавний старт, тому що це трохи лякає людей, які не звикли до потужних електросамокатів. Так як потужність X-City Pro Max вища, то й максимальне навантаження також вище – це 120 кг. І ось цей апарат офігеть як добре вдирається по нахилам. X-City Pro Max трохи відрізняється від свого молодшого брата. Акумулятор знаходиться під ногами, і чомусь на цій моделі відсутній круїз-контроль. Мені здається, це правильно. На практиці він показав себе дуже круто. При тому самому маршруті в 28 км залишилось дві поділки. Максимальна швидкість по прямій була 38 км на годину, а з гірочки 43. Моєму другу він сподобався найбільше всього, і я його розумію. Це драйвова штучка, яка зібрана дуже якісно. На ній можна проїхати одеською бруківкою, і як тільки виїжджаєш на асфальт, то втопити по максимуму. X-City Pro Max я рекомендую всім, хто впевнено катається на електросамокаті і хоче їхати швидше інших. Ну і останній в нашому огляді електросамокат Proove Dual Sport. Ця штучка сподобалась мені найбільше, але я почну з її мінусу. І цей мінус дуже, дуже вагомий. Як і сам електросамокат, Proove Dual Sport важить цілих 38 кілограмів. Це капець як багато. Його навіть покласти в багажник треба мати якусь міць. Тому цей електросамокат я не можу рекомендувати тим, хто живе в будинках без ліфтів. Однак цей мінус покриває те, що цей самокат має повний привід, підвіску і найвищу швидкість серед наших електросамокатів. Заявлено, що він їде 50 км на годину, запас ходу до 80 км, а потужність 1200 Вт на кожне колесо. Але чомусь мені здається, що тут помилка. Коли я проводив тест виїзду на горку, мені здалося, що X-City Pro Max виїжджає трохи легше. На обох колесах є дискові гальма, також є світлодіоди і LED-екран. Але основною відмінністю в дизайні я вважав би висоту. Proove Dual Sport має великий кліренс, а це означає, що на ньому можна заїхати навіть на стандартний бордюр. Тут і підвіска допомагає, і дном нічого не чіпляєш. І насправді це найкраща модель для наших не дуже якісних доріг. Він впевнено тримається, навіть якщо ти провтикав лежачий поліцейський. Звичайно, ти його помітиш, але не впадеш і не злякаєшся. Максимально розігнався з гірки, і це було 49 км на годину. Розганяється він повільніше та без поштовху ногою. Це означає, що його можна навіть котити десь біля себе за допомогою кнопки газу і найменшого режиму швидкості. Такі параметри ми отримали в реальному житті. На нашому маршруті в 28 км в мене залишилось дві поділки, тому запас ходу X-City Pro Max і Dual Sport я вважаю однаковими. Максимальна швидкість насправді вища, ніж у X-City Pro Max, але це далеко не 50 км на годину.
Орієнтовно 40. Максимально я розігнався з гірки, і це було 49 км на годину. Розганяється він повільніше і без поштовху ногою. Proove Dual Sport теж можна скласти. Зажим, правда, відрізняється. Але насправді я не думаю, що ти будеш часто це робити, тому що його немає ніякого сенсу складати, бо ти просто не будеш його піднімати. Кому підійде такий електросамокат? Думаю, скоріше за все, Proove Dual Sport для хлопців. Або хлопець купить два таких і буде їх виносити і для себе, і для дівчини. Електросамокат підходить майже для будь-якого покриття, плюс має велику потужність і швидкість. Тому якщо ти хочеш втопити і доїхати кудись, обганяючи всіх і вся, то це найкращий варіант. Якщо тобі сподобався будь-який електросамокат Proove, ти можеш купити його в нашому магазині skay за кращою ціною. Посилання на кожну модель я залишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!